Що ви поклялися в дитинстві ніколи не робити, але в підсумку все одно зробили? Спостерігати за птахами. Коли я був дитиною, я думав, що це найтупіший спосіб, як хтось міг витратити свій час. Як можна просто сидіти і дивитися на птахів? Ти що, якийсь пташиний маньяк? Минуло двадцять років, і я одержимий птахами. Люблю слухати їхні пісні та слідкувати за їх польотами. Обіцяла ніколи не відмовитися від малювання. Моє серце було розбите, коли нещодавно я знайшла шкільний проект, який ми робили, коли я була дитиною. Ми повинні були написати лист для майбутніх себе, і моє починається з «Гей, ти вже стала художником? Я дуже сподіваюся, що ти не стала нудним дорослим з нудною роботою, яка відмовилася від своїх мрій і пристрастей. Ну, вибач мене, маленька я, але я не змогла. Ніколи не пізно повернутися до цього. Я знову почав писати під час пандемії. Магія все ще всередині нас. Я сказав, що не буду лаятися, якщо тільки на мій будинок не скинуть ядерну бомбу. Це була чортова брехня. Коли я був дитиною, я ніколи не лаявся, навіть у середній школі. Коледж змусив мене весь час лаятись. Тепер я працюючий дорослий, і я не можу прожити ні дня без лайки, навіть просто в думках лол. Також не допомагає, коли мене оточують колеги, які люблять мене весь час жартома дратувати. Куріння, алкоголь, травка, легкі наркотики, важкі наркотики. Хотів би я прислухатися до себе в молодості. Я пам'ятаю, як Нейт Дог сказав «Курю травку щодня». І я подумав, ого, це досить безвідповідально. І ось мені тридцять вісім років, та... Куріння. Те саме. Я багато курив з вісімнадцяти до двадцяти восьми років. У мене є додаток для відстеження, і з тих пір, як я кинув палити, я заощадив двадцять шість тисяч доларів. І це виходячи з того, скільки коштували сигарети, коли я курив. Тож за останні десять років я витратив би набагато більше. Я кинув, коли вони коштували близько п'яти доларів за пачку. Зараз вони коштують близько десяти доларів. Досить сказати, що я міг би сплатити перший внесок за будинок чи щось інше. Прикидатися кимось або чимось, ким я не є, заради безпеки, комфорту або соціальної інтеграції. Я звик вірити, що найкрутіші люди – це ті, хто мав сміливість бути собою і переслідувати свої мрії. Неважливо, як це було важко. Якщо у них нічого не виходило, вони просто вставали і пробували знову. Якщо інші не вірили в них, вони знаходили в собі бажання краще думати про себе. Але незважаючи ні на що, вони ніколи не здавалися та ніколи не дозволяли комусь іншому вказувати їм, чого вони варті. У мене була сім'я в Америці, і я бачив усі ці фільми та шоу, чув ці історії тощо. Я також думав, що можу бути крутим, тож я кинув усе і пішов за своєю мрією. Незабаром я зрозумів, що я ненормальний, і люди могли це помітити. Тому я почав всю цю рутину з прикиданням кимось іншим, і таким чином моє повільне падіння в безумство. Ви коли-небудь чули вираз «деякі люди падають і продовжують падати»?
Що трапилося? Через два десятиліття я прокинувся і зрозумів, наскільки порожнім стало моє життя. Я був на автопілоті. Перш ніж я це зрозумів, я вже не міг робити нічого без схвалення. Я працював на ненависній мені роботі, ходив на безглузді побачення, ходив на дурні вечірки. Що ще гірше, я отримав новий набір одержимостей, переважно інтернету, матеріалізму та суспільного визнання за будь-яку ціну. Я нікого не звинувачую у всьому цьому, крім себе. Я живу з цим почуттям провини щодня. Пити, як моя мати алкоголічка. Я протверезів лише у віці тридцяти одного року, слава Богу. Обіцяв собі ніколи не одружуватися. Я збирався стати вічним холостяком. Зараз я одружений понад тридцяти років, маю шість дітей. Нічого не хотів би міняти. Дієтичні газовані напої. В юності я поклявся, що швидше помру від діабету, ніж вип'ю це піло. Зараз мені за сорок, і якщо газована вода підсоложена не справжнім цукром, я насправді віддаю перевагу дієтичним варіантам з нульовим вмістом цукру. А газовані напої з кукурудзяним сиропом зараз здаються мені такими огидними. До речі, як тільки я перестав пити напої з кукурудзяним сиропом з високим вмістом фруктози, я скинув двадцять три чортових кіло. Кукурудзяний сироп не має місця в наших напоях. Куріння. Мій батько курив, і це було в ті часи, коли куріння в приміщенні було нормою. Я ненавидів все, що було пов'язано з цим. Як тільки мені виповнилося вісімнадцять, я пішов і купив пачку, тому що дівчина, яка мені подобалася, курила, а я хотів бути ближче до неї. Ми були разом два роки, і я курив майже шість років. Розійтися з дівчиною було не так вже й важко. Це й стало причиною, що змусило мене захотіти кинути палити, і вже це було важко. Не впевнений, що я коли-небудь прямо говорив, що не буду цього робити, але молодий я був би здивований, дізнавшись, що я перестав бути релігійним. Я розглядав можливість вступити до семінарії після старшої школи на деякий час, але десь на цьому шляху все це просто перестало мати для мене сенс. Я також сказав, що ніколи не вступлю до коледжу в моєму рідному штаті. Хотів піти звідси якнайдалі, але все одно вступив до університету Айові, тому що навчання в іншому штаті було б платне. Я також сказав, що ніколи не буду сильно пити або пробувати наркотики, але знову ж таки, університет Айові. На щастя, у мене ніколи не було звички до таких речей, але на вечірках я не відмовлявся. Не любити дівчину на ім'я Менді. Я думав, що це дурне ім'я, бо дівчина, яка була закохана в мене в початковій школі, мала таке ім'я. Тому, звичайно, оскільки мені було років вісім, я зненавидів це ім'я. Потім, коли мені було дев'ятнадцять, я зустрів іншу дівчину на ім'я Менді, і ми разом вже дванадцять з половиною років. Всесвіт іронічний сукин син.
У дитинстві я завжди хотіла бути такою худенькою витонченою жінкою. Я ненавиділа свої м'язисті ікри і стегна. Я ненавиділа, що у мене широкі плечі. Я не думала, що будь-який чоловік може вважати це привабливим, не кажучи вже про те, щоб вважати саму себе привабливою і привабливою для сексу. Ці думки вилетіли у вікно в той момент, коли мій впертий мозок вирішив приєднатися до сфери роботи, в якій домінують чоловіки, що вимагає м'язів. Зараз я люблю себе так, як моє молоде я ніколи б не могло собі уявити. Я пишаюся фізичними досягненнями, яке моє молоде я соромилося б. Від великої дівчини, яка постійно намагається бути меншою, до мускулистої жінки, яка намагається отримати більше. О, і у мене є чудовий знайомий, який хвалиться мускулатурою своїх подруг. А мій профіль на Tinder був дуже успішним в плані перепіхону. Тож я думаю, що я не така вже й потворна, щоб не заводити романи, і маю досить пристойну особистість. У мене є собака, і я надягаю на неї одяг. Я завжди говорив, що ніколи не буду цього робити. Вона справді маленька, і ми живемо в холодному місті, тому й доводиться надягати одяг, коли ми виходимо на вулицю. У моєї сестри була чихуахуа, яка приносила вам свій одяг і благала вас допомогти їй його надіти. Не бути самотньою. Я думала, що до того віку, який мені зараз, в мене буде чоловік моєї мрії, і я заведу пару дітей. Але ось я тут, навіть не зустрічаюся, у мене ніколи не було дітей, живу корпоративним життям у великому місті. Дивно якось. Як і будь-який маленький хлопчик, я поклявся, що мені ніколи не сподобаються дівчата. Це виявилося неправильним, але антитеза «я ніколи не сподобаюся дівчатам» виявилася правдою. Вчора я слухав один цікавий подкаст. Вони говорили про те, як наші переконання формують те, яким ми бачимо світ. Наприклад, якщо ви вважаєте, що ваш начальник вам не подобається, неоднозначний електронний лист від нього може здатися атакою, хоча такого наміру не було. Якщо ви вірите, що ви, як правило, не подобаєтеся дівчатам, то ви будете розглядати кожну соціальну взаємодію через цю призму, і ваша підсвідомість в основному бажатиме, щоб сталося щось неприємне. Якщо замість цього ви дозволите собі повірити, що ви симпатичні і вам є що запропонувати, ви почнете помічати та або створювати потенційні можливості познайомитися з кимось, кому ви подобаєтеся. Може здатися занадто простим, щоб бути правдою, але спробувати нічого не варто. Удачі! Раніше я думав, що це дурня так сильно піклуватися про свій газон. Тепер я одержимий ідеєю доглядати за своїм газоном у літні місяці. Стати вчителем. Мій батько був одним із них, і люди завжди говорили мені, що я повинен теж стати вчителем і що в мене добре це вийде. Я поклявся, що ніколи цього не зроблю, і ненавидів саму думку про це. Коли мені виповнилося двадцять шість, і я все ще не мав уявлення про те, чим я хочу займатися у своєму житті, я отримав ступінь викладача. Я ненавиджу викладати, це була помилка.
Садівництво. У нас був великий сад. Ми вирощували і консервували те, що вирощували самі. Доглядати за цим садом було обов'язком мене і моєї сестри. Це було в ті часи, коли порка вашої дитини було прийнятним покаранням. Мене пороли дуже багато разів, тому що я ненавидів, що мені доводиться вирощувати і консервувати овочі, які мені не подобалися. Я ненавидів це. Поклявся, що у мене ніколи не буде саду. Потім у мене з'явилися діти. У моїй голові клацнув вимикач. У мене повинен бути сад. Я ніколи не змушував своїх дітей піклуватися про це. Садівництво було моїм моїм часом. Але, будучи маленькими дітьми, вони хотіли бути з татом і допомагати в саду. Я виділив їм ділянку і дозволив вирощувати все, що вони захочуть. Якщо це був фрукт або овоч, вони повинні були їх з'їсти. В результаті вони обидва люблять садівництво, і жоден з них не вибагливий в їжі. Дякую за перегляд. А які ви обіцянки давали собі у дитинстві? Діліться у коментарях. Також буду вдячний за лайк, підписку та дзвіночок. Це дуже допомагає розвитку каналу. Окрема подяка Андрію за донат на Донателло. Почуємось у нових відео. Все буде Україно!